За даними синоптиків, з сьогоднішнього дня в Україну йде похолодання. Проте опалювальний сезон розпочнеться з першого листопада, повідомляють у прес-службі Міністерства регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства. Однак при різкому зниженні температури він стартує раніше.
Якщо температура зовнішнього повітря на протязі трьох діб нижче вісім і нижче градусів, то органи місцевого самоврядування приймають рішення щодо початку опалювального сезону. Але разом з тим є постанова Кабінету міністрів і розпочаток опа-, де яка прописує, що початок опалювального сезону повинен бути за погодженням з двома міністерствами – Мінрегіоном і Мінтопенерго.
Проте, зазначають фахівці комунального підприємства «Полтава Теплоенерго», існує цілий ряд простих порад, що дозволять зберегти тепло в оселі і разом з тим на декілька градусів підвищити температуру в квартирі, як зараз, так і протягом опалювального періоду.
В першу чергу це стосується приладів опалення, які необхідно розгородити від сторонніх предметів, меблів, довгих штор, оздоблюваних та декоративних матеріалів. Це покращить якість послуг десь до десяти відсотків.
Найслабша ланка міських квартир – вікна. Через старі дерев'яні вікна з оселі може втрачатися до двадцяти п'яти відсотків тепла. Щоб зберегти необхідну температуру, фахівці радять утеплити на совість дерев'яні вікна або ж, за наявності вільних фінансів, встановити сучасні склопакети. Але і тут потрібно бути обізнаним.
Некоторые заблуждаются в том, что если поставить три стекла, это уже будет тепло. Три стекла – это дополнительная шумоизоляция. Для того, чтобы было действительно э, стеклопакет э, сохранял тепло и не выпускал его на улицу, нужно применять как минимум одно из стекол энергосберегающее.
Через стіни, так як і через вікна, зазначають фахівці, втрачається до тридцяти відсотків тепла. Тому все більше людей утеплюють зовнішні стіни будинків. Підсилить цей ефект щільно закриті двері під'їзду. Адже на температуру у квартирі прямо впливає мікроклімат на сходовій клітці, розповідають у Полтава Теплоенерго.
Утеплення в цілому, крім квартири і місць загального користування, призведе до заощадження десь до десяти відсотків теплової енергії в цілому по житловому будинку. Тобто закриття тих самих вхідних дверей, вікон в під'їздах.
Ще один спосіб зберегти температуру – встановити між стіною і батареєю, вкритий фольгою, тепловідбивний екран. Він застосовується, щоб підвищити ефективність роботи опалювальних приладів, таких як радіатори. Це відбувається за рахунок більш раціонального перерозподілу теплової енергії. Та її частина, яка раніше йшла на обігрів стіни, буде використовуватися для обігріву приміщення.